З першого лютого, відколи розпочали набір до гвардії наступу, вже понад двадцять чотири тисячі українців подали заявки на вступ до штурмових бригад. Саме Міністерство внутрішніх справ почало формувати нові підрозділи для звільнення тимчасово окупованих територій. Кам'янське також активно долучилось до даної ініціативи. Чимало охочих приєдналося вже та отримали консультації у ЦНАПах. Про переваги гвардії наступу та роботу з добровольцями дивіться у сюжеті.
Загалом Міністерство внутрішніх справ України формує вісім штурмових бригад. Бійці матимуть спільну головну задачу – звільнення окупованих ворогом територій. Міська та районна влада приділяють цьому досить багато уваги, аби кам'янчани та вимушені переселенці були обізнані та могли отримати якісну консультацію. Днями таку зустріч організували спільно з міським центром зайнятості та ЦНАПом, аби розповісти про гвардію наступу усім бажаючим.
Десь близько двох тижнів назад ми мали е, уповільнення цієї тенденції, то зараз завдяки таким дієвим заходам, інформаційним заходам, які сьогодні по всьому Кам'янському району, я говорив про те, що в усіх дванадцяти громадах ми організували такі робочі зустрічі з представниками членів колективів наших підприємств на території району, з просто з людьми, які бажають, ведемо таку роз'яснювальну роботу. І цей захід сьогодні, я вважаю, він теж також доцільний. А ми цю роботу будемо продовжувати разом з міською владою, разом з усіма територіальними громадами Кам'янського району. І сподіваюся, що це буде дієвий захід, сподіваюся, що сьогодні буде дійсно зроблений вибір. І це ще один крок до приближення нашої спільної мети, нашої перемоги над ворогом.
Тих, хто бажає боронити державний рубіж, запрошують до штурмової бригади «Сталевий кордон». Задача підрозділу – посилити оборону і захист країни. На цей час у підрозділ від добровольців було подано вже близько чотирьох з половиною тисячі заявок. Це, власне, ті небайдужі громадяни, які добровільно хочуть боронити батьківщину, хочуть долучитися до захисників та звільняти українські землі.
п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін, що має назву «Сталевий кордон», це вже загін нового зразка, який буде мати на озброєнні і розрахунки Пе Зе Ер Ка, і артилерійські розрахунки, мінометні розрахунки аеророзвідки. Він добре оснащений, командиром його є Герой України, полковник Подитель Валерій, що захищав Азовсталь, пережив полон. Наразі відчуває сили і бажання допомогти звільнити Україну. Ми запрошуємо чоловіків, чекаємо на тих, хто з якихось причин вагались і наразі думають про військову службу. Це є шанс допомогти нашим Збройним силам.
І з кожним днем бажаючих записатись до гвардії наступу стає все більше. Завдяки плідній співпраці та командній роботі усіх ланок сьогодні гарні показники з набором добровольців. Усі чоловіки пройдуть навчання з вогневої підготовки, тактичної медицини, отримають якісне озброєння, техніку та стануть частиною історичних подій. Вступ до гвардії наступу – це не мобілізація, а суто добровільний набір. Бригади набирають добровольців, мотивованих людей, які братимуть участь у звільненні тимчасово окупованих територій.
Ну, це обов'язок кожного громадянина. Ну і дуже, дуже, дуже До рідного міста хочу, до Луганська. Треба його вже визволяти.
Подати заявку Кам'янському можна у ЦНАПі по проспекті Василя Стуса, десять, дріб дванадцять, а ще онлайн на сайті storm крапка ем ве ес крапка гов крапка ю а.